Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, мати ідеальний стан здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, відновитися, загоїти травми і рану. Які перешкоди? Тут напали на фінанси, крадник поставили. Ще сильно закриті шляхи, щоб вам не йшли на зустріч, щоб не могли знайтися лікарі, щоб не могли домовитися. От закритий шлях, отворот стоїть, щоб ви самі із своїм один на один із хворобою. Хоча є рішення. Це робили раніше дуже. І фінанси теж. Це я все заперечую, убираю весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз змінюється ситуація. Має стати такий момент, чи піде якась про вас розмови про хворобу, що це лікується, що це можна вилікувати. І це буде прям як свято для вас. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є хоч якийсь негатив, програма негативна, що заважає одужати? Ну, от закритий шлях. Закриті дороги, просто закрили дорогу. Заперечую, можна одужати. Тут Верховний суд виходить. Ті, хто зараз зробили, закрили шлях, намагалися вам Заперечую весь негатив. Ще на дітей нападають, якщо є діти. Вони будуть покарані, повертається цей негатив, у них будуть закриті дороги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть втручатись у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше не можуть впливати, лихо робити. Убираються всі перешкоди, дороги на здоров'я відкриті, дороги на гроші відкриті. Забираю всі перешкоди, більше ніщо не заважає одужати, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям буде так і так буде. Дорога на здоров'я відкрита. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, прошу допомоги, вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає вилікуватись, одужати, мати ідеальний стан здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чогось так сильно нападають на фінанси. Це психічно хвора така людина, агресивна дуже, заперечую весь негатив, убираю. Допомоги прошу, скажіть, що саме відбувається, чого нападають так? Агресія заради агресії. Немає причини, жодної причини немає, просто агресія. Угу. Зараз дорога відкрита на здоров'я, ви маєте одужати. Має надійти допомога, лікарі знайтися, гроші. Повертаю гроші, всі відновлюються, фінанси відновлюються, буде так. Прошу вищі сили захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, шляхи, дороги на здоров'я відкриті, більше ніхто не може завадити, одужати буде так і так буде.
На здоров'я дорога відкрита, більше ніхто не заважає. Гроші повертаю, енергію повертаю, красу, здоров'я вертаю, відновлююсь. Одвертаю агресора на віки вічні, відсікаю по інших шляхах, пускаю, більше лиха зробити не зможу, буде так. Треба періодично буде повторювати, дивитися. Дійсно, з карт вийшло, що люди маніакальні, маніакально налаштовані, і оце в них просто агресія, без причини. Ви ні в чому не винні абсолютно. От. Так що так. Така сьогодні вийшла кава. Нічого, будемо повторювати, все буде добре. Також хочу подякувати всім за донати, за подобайки, за те, що пишете коментарі. Ви відновлюєте мене енергетично, також набагато краще працює чистки і захист. Ще хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні, допомагайте, хто скільки зможе, на автівки, дрони, на всю теплий одяг, ну все, що збирають для наших військових, не минайте, допоможіть. От. Також хочу побажати, щоб у вас завжди було здоров'я, щоб у вас відновилось до ідеального стану здоров'я. І ви були щасливі, щоб у вас повністю відновились всі системи в організмі, більше не боліло тіло, буде так. Також, щоб були завжди гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!